Всім привіт, друзі! З вами знову я Маша, і сьогодні ми будемо робити, ну, якби грати в The Island Story. А, ем. Давайте трохи почекаємо. Так, друзі, ми, ми вже на якомусь island і. М. Що сталося? До речі, друзі, зацініть мій скін від одного до десяти. Так, друзі, ми зараз зможемо подивитися, що у нас тут є. І я от тут е, ось це знайшла, але ми подивимося пізніше. Друзі, що стає біле, а я нічого не бачу. Ем, що сталося? А, все ясно. Так я там сиділа. Я ось тут сижу, так? Так, я ось тут сижу. Все ясно. Ясно. Ну що ж, друзі, мабуть, будемо закінчувати. Всім пока-пока.